Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода. двадцять восьмого липня, в день пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира, український народ святкує День хрещення Київської Русі України. На державному рівні цей день хрещення був затверджений двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року тодішнім президентом України. А якою буде погода на Тернопільщині двадцять восьмого липня, дізнаємось за мить.
Вітаю! По області мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Під час грози пориви вітру сімнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять один двадцять шість тепла.
По місту мінлива хмарність, короткочасність, дощі, грози. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять два двадцять п'ять тепла.
В народі говорили, якщо двадцять восьмого липня встановлюється сонячна погода, це справжнє щастя і удача, адже саме ці промені є корисними, оскільки дарують красу і здоров'я. А це все на сьогодні. Я бажаю вам хорошого настрою, сприятливої погоди і хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.